Лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. До нього санітарка поспішно іде.